Коли ми читаємо псалми Давида, то ми бачимо, що він не стидається своїх а, ранених емоцій, негативних емоцій. Знаєте, деколи релігія робить з віруючих людей таких, знаєте, ну ніби роботів. Ти, ти не маєш права сказати якусь таку емоцію ранену там, чи емоцію там якогось нерозуміння, чи сумніву, бо як же ж так, ти ж маєш постійно говорити чітко, вірю, знаю, переконаний, не переживаю, не боюсь, все буде нормально. Але ми залишаємося людьми, і Бог каже, що ні. І Давид, він показує своє молитовне життя. Він, він своєю душою говорить, він говорить з Господом, він каже йому, дивися, всі оточили мене, я один залишився. Ну і в кінцевому результаті ми знаємо, всі, хто читали псалми, все закінчується на позитиві. Тому що коли ти приходиш до Нього, коли ти приходиш у Його присутність, Бог, почувши тебе, направляє тебе на цю, знаєте, хвилю, налаштовує тебе на цю хвилю віри, і ти відновлюєшся в цих речах, в яких, можливо, десь по тій чи іншій причині захитався.